Доброго дня, знаходимося в місті Обухів, Промислова три, е, територія підприємства «Цегла вашого дому». Це завод е, силікатного, е, силікатної цегли. Ось бачимо, навезли митий і копаний пісок, так званий бугорний він. Е, На даний час зупинено два автомобілі з піском. Е, Ось бачимо. Даний пісок е, був незаконно видобутий е, е, на території села Козин, дев'ятий кілометр дамби е, річки Дніпро. Ось зараз вам покажемо. Ось. Зараз е, встановлюємо, на яких підставах е, взагалі його транспортують і продають. До речі, хочу нагадати, це підприємство «Цегла вашого дому» також намагалося в червні цього року е, вивозити пісок з